Привіт, друзі! З вами програма «Жити без болю». І сьогодні ми разом із вами побуваємо на концерті, приуроченому Великоднім святам. А підготували цей захід вихованці Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів. Наша знімальна група побувала у цьому навчальному закладі. І зараз ми маємо змогу пересвідчитися, що справді талановитим дітям ніщо не стає на заваді.
Педагогічний колектив Ужгородської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату систематично працює над розвитком творчості своїх учнів. Це, як правило, діти з обмеженими фізичними можливостями, дітки з вадами слуху, які тонко відчувають прекрасне, мають хист до рукоділля та образотворчого мистецтва.
Наші учні дуже творчі, здібні, і ми, звичайно, паралельно працюємо над розвитком творчості наших учнів. У нас багато гуртків, у нас факультативи, де учні можуть набувати різних таких ну, навчань, такі вони отримують такі знання, які в майбутньому можуть пригодитися у виборі професії. У нас художня виставка, гурток художньої вишивки, різьба по дереву. У нас діти дуже гарно малюють, юний художник у нас працює гурток. У нас постійно діюча виставка малюнків, у нас діти гарно вишивають, у нас діти гарно ліплять, у нас вже пару років підряд іде кераміка у школі.
У цьому закладі дітей навчають любити рідний край. Тепло та чуйність педагогів проникають до дитячих сердець, що в подальшому спонукає вихованців вкладати свої найкращі, найсвітліші порухи душі в конкретні вироби рукоділля, в милозвучні ноти чарівної музики та плавні рухи хореографічних постановок.
Ми вирішили, що сьогодні в нашій школі ми таке от свято писанки, воскресне писанко буде в нашій школі, де будуть відбиратися кращі роботи наших учнів.
Ця робота буде тут і робота по дереву, і металу, і, звичайно, художня вишивка, малюнки, як діти це можуть відобразити різні види нашого народного мистецтва у своїх роботах, закарпатські мотиви у своїх роботах, тому що ми десь дуже над цим працюємо, щоб наші діти любили наше закарпатське, пам'ятали, що наскільки наше мистецтво закарпатське прекрасне. Ми живемо в такому чудовому краї, і ми, і ми дуже хочемо, щоб наші діти вміли любити і відтворювати цей наш прекрасний край через свою душу і серце на малюнках, на вишивках, на своїх творчих, у своїх творчих роботах.
Кожна дитина як цілий світ, зі своїми успіхами, радощами, смутком, переживаннями. Так само й писанка – це неповторний чарівний дивотвір у руках свого юного митця.
На уроці трудове навчання ми, я робила писанку. Я вчуся в шостому класі. Я підготувалася, я все різні кольорові. Я з ниткою різні придумала цікаві. Ось подивися на кошик.
Я поповість Павло, я робив я йде до п'ята п'ять пальки.
Своїми виступами юні дарування порадували усіх присутніх, адже старанно й наполегливо готувалися до концерту. Чимало зусиль для такого вдалого заходу вклали й педагоги школи.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, А як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочку залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
На це свято діти готуються, дуже люблять Великдень. Воно якби розвиває любов до прекрасного. Діти пригадують народні традиції, як батьки роблять, як в сім'ях у них готуються до цих свят. На уроках праці от ми робили такі курча, робили писанки, діти дуже люблять це виготовляти своїми руками. Різні техніки писанкарства ми розглядали.
Писанки, які навчилися виготовляти діти, ваблять своїм розмаїттям: восковані, апліковані бісером, тканиною, папером, нитками, крапкуванням, вишивкою, розписані яскравими барвами весни, не залишили нікого байдужими.
Писачком наносять малюнок. Потім яйце фарбують. Коли писанка готова, обтирають віск. А я крапанка. На білому яйці роблять гарячим воском цяточки. Занурюють у фарбу, а після витирають віск.
Я мальованка, мальованка це я це помальоване пензликом різними фарбами та різними візерунками. Я
За проявлений творчий підхід, оригінальність композиції, розмаїття та вишуканість писанок команду вихованців Ужгородської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Департамент освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації відзначив почесною грамотою і цінним подарунком.
Дорогі глядачі, сьогодні ми мали можливість побувати на святі, концертну програму до якого підготували учні з вадами здоров'я. Вони повсякчас трудяться, щоб заявити світові про себе. І це їм вдається, тож порадіємо за них та побажаємо їм усього найкращого. До нових зустрічей!